Чудовий вигляд, Джидж!
Ого, Джиджі, ти справді як фея у школі монстрів. Ти ніби риба у воді. Дякую, дівчата. Бути тут — це ніби здійснення бажань, але я досі звикаю до відсутності сили.
От халепа, хотів би я знайти свою домашню роботу. О, ось вона. Фух.
Джиджі, до тебе повернулась твоя сила.
Як це можливо?
Монстри, які втрачають свої здібності, іноді зберігають маленьку частинку цих здібностей.
У, ти знову можеш виконувати бажання?
Так, невеличкі, але треба бути обережним з бажаннями.
А якщо я побажаю собі манікюр? О, це буде весело. Бажаю собі нове взуття. Мяу. Домашня робота. Мяу. Ідеальна зачіска. Мяу. Морозиво, дощ, блискуче пальто.
Джиджі, чому ти ховаєшся за фонтаном? Хочу перепочити. Я трохи втомилась.
Так, виконувати бажання Тореляй. Не дозволяй їй виснажувати себе.
Тореляй повинна бути обережною у своїх бажаннях, бо вони завжди мають наслідки.
Минуло вже 10 хвилин з мого останнього бажання. Отже, я хочу, щоб усі говорили про мене.
Будь обережна зі своїми бажаннями. Якщо ти не чула,
Так, я зрозуміла, Джиджі. А тепер виконуй бажання.
Ну, добре.
Який сором. Що таке? О, величезний прищ! Мяу, що ти зробила?
Ти побажала, щоб усі говорили про тебе, а я попереджала бути обережною зі своїми бажаннями.
Гей, Джиджі, а можна побажати побачення з тобою?
Ні.